Дорогі друзі, екстрене повідомлення для всіх. Хто нас дивиться зараз, хто буде дивитися нас, це є причиною страшенної війни. Війни в Україні, війни в Росії, де завгодно, я не знаю. Мої слова таке не кажуть, і я не можу так сказати. Будь ласка, закликаю всіх християн, подивіться це відео. Хто зробить репост, ми будемо раді, щоб всі побачили це відео. Я не буду на Facebook виставляти, я не буду нікуди виставляти. Виставлю на християнський, виставлю собі на аккаунт і скажу, що друзі, будь ласка, звертаюся до всіх дорослих, у кого є діти. Будь ласка, це дуже страшенно. Це дуже страшно, і я розумію. Я не можу сказати такими словами. Вчора надійшло до нас таке відеозвернення від мої колеги. Прийшло відео. Будь ласка, подивіться це відео. Увага на екран.
Підлітковий флешмоб із ножами, кастетами і газовими балончиками. За добу до відділків поліції потрапили 700 учасників масових сутичок. 30 бійок вдалося попередити поліцейським в різних містах країни. Зокрема, у Харкові зібралося 245 осіб, а більшість з них неповнолітні. Правоохоронці вже провели обшуки у трьох можливих організаторів. На батьків неповнолітніх склали 72 адмінпротоколи. В поліції встановили, що підлітки по всій країні доєднуються до флешмобу ПВК «Редан», який зародився в Росії серед фанатів аніме-серіалів. Нині правоохоронці проводять профілактичні бесіди в школах, акцентуючи, що в сутичках можна скалічитися, навіть загинути. За участь у подібних зібраннях школярах від 14 років загрожує кримінальна відповідальність. До того ж, ідею масових вуличних бійок пов'язують із російськими спецслужбами.
Наприкінці лютого 2023 року Національна поліція виявила у мережі інтернет активність нового молодіжного руху, мета якого – провокування конфліктів та масових бійок. Тож правоохоронці відразу розпочали відпрацювання такої інформації. До цієї роботи залучені ювенальні поліцейські, дільничні офіцери, патрульні, оперативники, кримінальний аналіз та кіберполіція. Зокрема, встановлено, що у соціальних мережах та у новостворених телеграм-каналах адміністратори поширюють інформацію та провокують молодь на проведення масових скупчень для фізичного протистояння.
Першочергова перевірка показала, що штучний розвиток такої субкультури – це спроба російських пропагандистів провести чергову інформаційно-психологічну операцію та використати дітей для дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні. Доказом цього є те, що перший інцидент між опонентами трапився 22 лютого цього року у столиці країни-агресора. В результаті сутички загинуло двоє підлітків, і саме після цього російські спецслужби почали використовувати таку ситуацію як модель для провокації заворушень на території України. І допомагають їм у цьому адміністратори профільних груп та інформаційних каналів, які всіляко намагаються спровокувати конфліктні ситуації та втягнути дітей у протиправну діяльність. Загалом протягом 2 днів в Україні відбулося близько 30 зібрань молоді в різних регіонах держави. Утім, поліція оперативно спрацювала і не допустила сутичок між молоддю. До управлінь та відділів поліції запросили понад 700 осіб. Більшість з них – це неповнолітні. Тож поліцейські проводять профілактичні заходи з підлітками та їхніми батьками. При цьому роз'яснюють, що за такі дії передбачена як адміністративна для батьків неповнолітніх, так і кримінальна відповідальність, яка наступає з 14 років. Окрім того, поліцейські вже заблокували 18 каналів та груп, які були створені для розкручування цього молодіжного руху та дестабілізації ситуації всередині країни. Оперативні служби разом із кіберполіцією встановлюють джерела фінансування та організаторів цих інформаційних каналів. Аби не дати ворогу успішно провести свою ІПСО і застерегти дітей від необдуманих вчинків, ми спілкуємось із адміністраціями та педагогічними колективами навчальних закладів. Але головне, ми звертаємось до батьків і закликаємо їх бути друзями своїх дітей, проводити з ними більше часу, підтримувати їх, цікавитися, з ким вони спілкуються і як проводять дозвілля.
Я являюсь создателем группы, в которой состоит около 2500 участников. Я создал эту группу с целью заработка на постах с рекламой, так как сейчас тема Редана очень популярна в ТикТоке и остальных соцсетях. Хотел бы сказать то, что в Украине нету Редана, понятия Редана, особенно в тех городах, как Днепр, Полтава, в которых недавно произошли события. Это понятие нам пришло от России с целью дестабилизации. Прошу всех, так сказать, массово перестать создавать, так сказать, встречи и искать редановцев, которых у нас нету. Займитесь лучше другим делом, наподобие. Помогите нашим солдатам, которые сейчас стоят бок о бок против войны с Российской Федерацией. И на данном моменте я сейчас удаляю свою группу и прошу остальных не создавать подобных. Слава Украине!
Дорогі друзі, дякую, що ви подивилися це відео, яке ми хотіли вам показати. Давайте ми будемо всі, дорогі друзі, брати та сестри, будемо молитися за цих дітей, щоб Бог зберіг їх. Пусть Бог благословить їх і благословлятиме нас прохати і молитва, і молитися про них. Я хочу сказати, що ми всі разом молилися за дітей наших, щоб вони вірували в Його ім'я, щоб вони знали Його, хто він на самом деле, хто він, що він був для них Спаситель. А ми йому довіряємо і служимо, і віримо, і поклоняємося, і во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую, що ви були з нами. Підписуйтесь на наш YouTube канал, а ми зустрінемося вже в наступному відео. Дякую, що ви були з нами. Пусть вас благословить Господь. Не забуваємо молитися про наших діточок. Ми будемо вірити, що Бог приведе їх до церкви. Дякую, що ви були з нами. Дякую, всім удачі, всім пока-пока і віримо, що Бог захистить всіх нас.